Доброго дня! Хочу показати електричний трьохопорний навантажувач Toyota 8FBEK16T вантажопідйомністю тонна 600. 1 тонна 600 кг. Рік випуску 2015. Висота підйому в даній комплектації складає 4,7 метра. Встановлено мачту триплекс. Висота в складеному стані габаритна складає 2 метра 16 сантиметрів. Трьохсекційна мачта з функцією вільного ходу каретки вил і є інтегрована каретка бокового зміщення вил. Незважаючи на те, що навантажувачу вже майже 9 років, ну не майже, а вже 9 років, зараз 2024, стан навантажувача добрий та збережений. Цей навантажувач вже готується до відвантаження клієнту. Основна особливість конкретна цього екземпляру, що тут встановлено нову акумуляторну тягову батарею. Це добре рішення. Взагалі я вважаю, що це найкраще рішення для тих, хто багато працює. Якщо навантажувач працює багато і при цьому є обмеження якісь в бюджеті. Тобто сам навантажувач в доброму стані і враховуючи те, що встановлено нову акумуляторну батарею, він може працювати десь 9-10 годин без підзарядки. Тобто така собі золота середина між бувшим у використанні навантажувачем та новим навантажувачем. Золота середина. Звісно, є сліди експлуатації, але подивіться на акумуляторну батарею.
Зараз відкриємо капот. Встановлено акумуляторну батарею Hawker. Зараз я покажу. Знімаємо боковину. Подивіться. 750 Ах, тобто потужна, 48 вольт і 750 Ах, велика ємність. І виготовлена вона в грудні 23-го року. Нова батарея. Так, боковину поставили на місце. Зараз закрию капот. Зараз. Такі рішення досить часто цікавлять наших клієнтів, тобто коли навантажувач свіжого року і встановлено нову акумуляторну батарею. До речі, окрема гарантія йде на акумуляторну батарею 24 місяці, а на навантажувач півроку. Тому бажаю клієнту доброї, безпроблемної, ефективної експлуатації. Зараз покажу швидко, як працює гідравліка, і буду заїжджати в склад. Знімаємо зі стояночного тормозу. Отак ставимо. Запустимо одразу. Спочатку запустимо. Спочатку запускаю. Знімаю зі стояночного тормозу. Зняли. Та поїхали. Трохи піднімемо мачту. До речі, нейтраль вперед, нейтраль назад. Ось, вперед поїдемо. Є регулювання керма. Ось воно. Так можна поставити кермо. Ось так фіксуємо. Ну, як кому зручно.
Бокове зміщення. Все працює, все добре. В лужу не будемо заїжджати. Об'їдемо. Ось зараз на підйом. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня, вечора та мирного неба.